Мої вітання. Час контакту на телеканалі ВІККА. Сьогодні гість студії Володимир Мамалига, кандидат у народні депутати по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Володимире, Україну вже не перший тиждень майданить. Як ви ставитесь до того, що українці вийшли на головну площу столиці, і, зокрема, там і черкащани беруть участь у цих заходах?
Ставлюся абсолютно нормально. Більшість українців все-таки бажають європейського вибору України. Ніхто не хоче бути на рівні Башкортостана чи Бурятії, чи Комі, там як Марій Ел зараз називається. Всі хочуть Європу. І повірте мені, більшість населення Донбасу також мають закордонні паспорти і бажають їздити відпочивати в Європу, а не в Білорусію. Хоча в Білорусі і дороги хороші. Тобто це нормально, і те, що українці так активно вийшли, я думаю, що це було лише лакмусовим папірцем, тобто не підписання асоціації, просто лакмусовим папірцем. Тобто всім набридло протистояння влади народу, тихеньке оце закручування гайок, всім набризла ця ползуча контрреволюція. Всі хочуть жити в нормальних умовах і, звичайно, всіх манить європейський рівень життя. Українці вже не ті, що були в дев'яносто першому році, вони поїздили по Європам, багато хто був на заробітках і, звичайно, всі хочуть Європу привнести сюди. Тому саме і оце пояснює таке пожвавлення після непідписання і припинення всіх дій по асоціації в Євросоюз.
Угоди про асоціацію. Багато політологів говорили про те, що після Майдану дві тисячі четвертого, п'ятого років, після тих подій вже ніхто не збереться, але все ж люди вийшли і вийшли масово.
Ви розумієте, десь вже історія показує, що що п'ять років, недаремно і виборчі терміни там п'ять років, і п'ятирічку колись була, там, що п'ять років можливі отакі масові заворушення. Це було поперед, перед помаранчевою революцією, була Україна без Кучми. Перед тим були події В яких я був активним учасником, це як похорони патріарха, активне протистояння міліції, масові такі заходи. Перед тим був дев'яностий дев'яносто перший рік, тобто в середньому чотири-п'ять років йде масові заворушення. І всі вони виникають нібито спонтанно. Тобто люди, ніхто не може, от говорять, історія – це те, що повторюється. Насправді історія ніколи не повторюється в тому вигляді, в якому була. Вона повторюється завжди в новому вигляді. І е, це не заслуга опозиційних політиків. Це швидше заслуга влади, яка вигнала людей на Майдани, так, так, і об'єднує націю.
Змусила їх вийти своєю політикою.
Тобто в нас націю хто об'єднує? Президент Янукович і партія регіонів. Вони об'єднують націю, і нація стає єдиною, тому що насправді я бував на Майдані, я вийшов, зустрів нашого черкащанина, журналіста Андрія Лубенського там через п'ять хвилин на Майдані, зустрів рідного брата, вийшов. Ми з Да, до, дочки дві е, зустрів там.
Діти ваші теж там перебувають, наскільки мені відомо.
Ми з Олегом Ляшком ми вийшли, там офіс поряд. І купа людей зустрічає з черкащан, які зараз черкащани, які раніше поїхали, мешкають в Києві. Тобто Україна насправді не така велика держава, тобто не така велика за обсягом населення. Тобто ми всі знайомі між собою, і рано чи пізно ми зустрічаємося, е, ну, поки що, на жаль, на протестних акціях. Поки що, на жаль.
У Черкасах не так багато людей виходить, хоча вони збираються доволі часто, фактично щовечора. Як вважаєте, чому така невелика кількість? Тому що до Києва багато гайнули, чи, чи немає вже люди розчаровані, не вірять в якісь зміни?
Я думаю, що, по-перше, самі активні поїхали до Києва. По-друге, в нас ніхто не міг передбачити, що якраз на вибори у нас ще і Євромайдан стане. І люди трохи втомилися. В нас вибори постійні, і люди втомилися. Втомилися, то вони ходили там за Булатецьким, то вони за Жуковською ходили, то вони е, там за тим ходили, то за тим. І тепер ще їм треба накладати Євромайдан. І люди починають просто втомлюватись. Вони хочуть вже про це все дивитися по телевізору, можливо, як цікавий серіал, хоча я скажу, що не так це все смішно, як насправді воно так може здатися, що ми дивимося як серіал, а в Києві вже е, встали на охорону Майдану достатньо серйозні хлопці, це вже не студенти. Це афганці, е, багато моїх колишніх е, бойових побратимів е, з УНА-УНСО, там, е, там є люди з братства Корчинського, тобто люди, які вміють за себе постояти, є люди з радикальної партії Ляшка, зараз в даний момент на Шовковичній знаходиться з того боку від адміністрації президента.
Тобто люди, які вміють за себе постояти, і, повірте, вони не будуть підставляти по-християнськи праву щоку, ліву щоку, коли їх вдарять по правій. Вони будуть бити у відповідь.
Зрозуміло. У Черкасах, до речі, студентська молодь доволі активна стала в останні дні. Як вважаєте, чи повинні люди такого віку, підлітки, студенти і, можливо, школярі брати участь у таких заходах?
Знаєте, студенти беруть в таких заходах участь, коли студентство саме з'явилося. Вони ізначально беруть. Це і студентська голодівка на граніті на початку дев'яностих з вимогою відставки уряду Масова. Я там був також тоді. І студенти в нас, коли ми створювали УНА-УНСО, мені було там двадцять два роки, двадцять три. Це були всі студенти, студенти, в основному були студентська молодь була. Це ми зараз вже ми були молоді, зараз вже старші, але тим не менш, це активна частина. І чи мають вони право брати? Та, ви знаєте, напевно, не нам вирішувати. Не нам вирішувати, чи нам може просто підказати інколи, як правильно протистояти організованим діям міліції бандитським, коли на них, як могти себе захистити.
Як захищатися, так?
Можливо, підказати, можливо, надати юридичну допомогу. От зараз мій брат, який є практикуючим адвокатом і головою колегії адвокатів в Києві, він займається юридичним захистом тих людей, які заарештовані після подій на Банковій. До речі, на Банковій, між іншим, вони заарештовані за доносом опозиціонерів наших.
Дев'ять осіб, здається.
Тобто вони спершу закликали людей туди йти, потім, коли активна молодь вважала, що спів на Європейській площі і читання опозиційної преси і вислуховування речей великих політиків і є боротьба, вони з цим не погодились, пішли до Кабміну і на Банкову, тепер їх арештували. Тепер виходить, що як, як і в ніч побиття, там не було жодного народного депутата. Там не було жодного. І зараз ці люди, я думаю, що ще будуть людей пакувати. Кримінальне провадження порушене.
Черкаські студенти, до речі, пішли іншим шляхом. Вони нещодавно заявили, що вони аполітичні і під прапорами опозиційними збиратися не будуть.
Це абсолютно правильно. Я в неділю був на одному з мітингів. Мене закликав, покликав туди підійти голова обласної організації «Батьківщини» Бондаренко через Фейсбук. Я активно працюю в соціальних мережах. Я підійшов, і один мій колега Булатецький почав там говорити, що він організатор, там не було жодного партійного прапору. Мені таки дали виступити, я виступив на цьому мітингу і виступив не з якоїсь передвиборчої агітації. Я розказав свою позицію по Європі і свою позицію по злочинним діям міліції, злочинним діям влади. Все. На вибори це вторинне насправді. То, що ми зараз чим займаємося, ці п'ять депутатів не зроблять погоди в Верховній Раді.
Е, Тому що і партія регіонів сама далеко неоднозначно ставиться до дій міліції. І це потрібно в першу чергу для того, щоб це не повторювалося. Бо сьогодні вони побили на площі, завтра вони прийшли до нас в квартири, післязавтра вони почали нас арештовувати і казати, більше трьох не збиратися. Ці дурнуваті рішення, які приймаються в Черкасах по заборону масових заходів, йолок, гулянні і аж до двадцять п'ятого лютого у нас, січня прийнято, такого рішення у нас ніколи не приймалося.
Січня, здається, так. Ну, його оскаржують, будемо сподіватися.
Оскаржують і думаю, що воно не є законним. Такі рішення є і по Києву, по багатьом містам. Це ненормально. Це ненормально, коли людині гарантовані права збиратися Конституцією України, це закон прямої дії, і нас виходить якісь там міждусобойчики, компартія подала, ті подали на компартію, і раз, і нам вже не можна збиратися.
Політики містечкового масштабу, так.
Ніхто не може в нас з вами забрати право вийти на площу і сказати, звернутися, якщо не до голови обласної адміністрації, як е, головного представника влади тут, то до самого президента. Принаймні ці сюжети, якісь телесюжети, ці статті, ці публікації в інтернеті, вони дійдуть, вони доходять. Аналітики працюють. І вони бачать, що і міські ради звертаються. Яке введення надзвичайного стану? Введення надзвичайного стану у нас, та ми всі в кредитах, як в шовках.
Треба працювати, тому не вдасться.
Працювати треба, який може бути, а з другого боку, який може бути страйк у нас?
У Комітеті виборців України буквально учора заявили про те, що навіть введення надзвичайного стану, якщо таке станеться, не вплине ніяк на активність громадян і не зупинить протести. Що ви думаєте з цього приводу?
Воно тільки загострить. В даний час, я говорив з Олегом Ляшком вчора, сьогодні розмовляв з своїми друзями в Києві, в Василькові. На території військової частини скупчено близько п'яти тисяч спецназу внутрішніх військ. Так от, це було розіграно в соціальних мережах. На сьогоднішній день васильківці самі заблокували легковими автомобілями всю військову частину в декілька кілець. Як це показували і в, і в день після того, коли побиття студентів, як блокували Михайлівську площу. Е, і заблокували в даний момент військовий, який знаходиться в цій частині. Вони кажуть, то ваше діло, розбирайтеся самі. І ці, ці спецназівці, вони, по суті, не можуть діяти. З другої сторони, є на Майдані, у мене брат рідний, він афганець, є афганці на Майдані, я ж кажу, казав, там є унсовці, є все. І ніхто так просто не збирається звідти йти. Ніхто не збирається йти, коли тобі прийде судовий виконавець, скаже, що ти тут, ти тут не, не повинен сидіти. Ми в себе вдома, ми в себе в державі. Ніхто не може нас Заборонити нам збиратися, заборонити нам донести слово до президента, якого обрали люди все-таки. Хто голосував, хто не голосував, але обрали.
Все ж, які ваші прогнози, чим завершиться Євромайдан, які матиме наслідки?
Зараз важко давати прогнози в політиці, надзвичайно важко. Але я думаю, що президент, а це безперечно, що спірне питання, чи він знав про розгін, чи не знав, це спірне питання, всі говорять. Ну зараз він безумовно контролює, не дасть силового розгону Майдану, тому що це може призвести до громадянської війни. Ніхто не хоче війни. Ні ті, ні ті діти тих робітників, які приїжджають в Київ за партію регіонів, і самі ці робітники також мають закордонні паспорти і хочуть Євросоюз. І повірте, багато е, людей, більшість з нас, мають родичів в Росії. Ми не хочемо відгороджуватись від Росії. Давайте спокійно, це все, протест має, має рацію, мають бути покарані винні, вони мають бути звільнені, мають бути порушені кримінальні провадження. І після того все-таки має бути відновлено, а він вже починає відновлюватись, переговорний процес до по входженню в Євросоюз. Адаптація законодавства, яке практично адаптоване, і таким чином вперед в Європу.
Я дякую вам за розмову. Маєте нагоду зараз звернутися до глядачів дуже коротко, якщо можна, буквально півхвилини.
Шановні черкащани, не будьте байдужими. Пам'ятайте, що від вашої активності зараз залежить майбутнє ваших дітей. Будьмо разом.
Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні з нами був Володимир Мамалига, це кандидат у народні депутати по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. Дякую за те, що ви були з нами.
Дякую.